Усім привіт, друзі! Ви на каналі Україна Переможе, і ви подумаєте, що я роблю там, де пальми. А я вам просто дуже скажу. Ми поїхали за генераторами аж в Іспанію. Їдемо, друзі, і щось у нас сталося, якась ерунда засвітилася. Якийсь чек засвітився. Типа свічі накалу щось трохи почало підтруювати. Зайшли зараз трошки перекушаємо Макдональдса іспанського. У нас то його закривали, то знову відкрили. Надіюсь, що не закриють. Зараз чекаємо на паром. Ввечері паром. Грузимося і їдемо на Пальма де Майорку. Дай Бог, щоб все добре було з автомобілем, тому що треба буквально пару днів і повертатися додому. Друзі, Європа живе своїм звичним життям. Люди гуляють з собаками. Тут два, два кадра. Сидять, курять коноплю в центрі Барселони. Два растамана. Ну, тут їх чимось кормлять. Саме головне, щоб вони не, не поїли. Не поїли. Це людина, яка кормить. Друзі, я раніше постійно подорожував з дітьми, з дружиною. Пробачте, москалі, війна з москалями нас зараз забрала тимчасово наші можливості, але все буде добре. У мене на каналі ви можете знайти там, де ми були, наші подорожі. Там трошки є відео, якщо ви добре пошукаєте. Вже нас зараз запускають. Прочекали довго. Багато автомобілів. Зараз вже їдемо загружатися. Так, заїжджаємо сюди.
Ну що, друзі, погрузились ми. Подивіться, які об'єми, як грузять. Отам, отам фури стоять. Ось такий, друзі, шлях проробляємо для того, щоб щось взяти для, для потребуючих людей, для, для наших хлопців. Ось така у нас каюта. Такі спальні місця. Є душ, туалет. Ну що ж, ми під'їжджаємо. п'ять тридцять і ми швартуємося в Пальмі де Майорка. Почали ми свій ранок з того, що зараз ми на С Т О на Пальмі де Майорці. І от зараз будемо дивитися, що, що з автомобілем. <laughs> Зараз тут наші земляки мають С Т О. Зараз будемо читати по, по програмі. Що тут є, вже підключили комп'ютер.
Э, в баке, смотри.
Угу.
Видишь, немного воды было, но это мусс. Вот, видишь, я всегда снимаю, когда пробил.
Ага.
Вон, видишь? Вот, видишь, темно.
Це, це з фільтра, так?
Это, это, да, это с фильтра, да. Видишь, вот вода, видишь, вот она, вот она.
Ага.
Стопудово.
Бу, було.
Давай пробуй, давай пробуй забьем до электрика.
У фільтрі була вода і трошки, і трошки контакти на форсунці відходять, так що надіємося, що все буде добре.
На самом деле такой же грязный.
І що обійдемося, як то кажуть, малою кров'ю.
Я ще за що ще трошки переживаю за, за ремінь, якщо глянути.
Такі спеціалісти в Іспанії наші. Майорка, друзі, вона є різнонаціональна і тут уживаються всі національності, тут дуже люди спокійні. Дивіться, яка, яка краса, як гарно. Е, на Майорці є три тисячі українців, це приблизно, ну, можливо, більше. І ви знаєте, Майорка дуже відкрита до України, і Майорка дуже багато відправила е, через наших українців допомоги в Україну під час. Друзі, ось там вище іспанського прапору висить наш український. А це ми приїхали на склад, де звозять допомогу для України, для наших військових. Це наші українці, які тут всім цим займаються.
Хріново, треба глянути там. То ті самі, що там.
Зараз вибираємо генератори. Ось ціни на генератори.
Наші українці назбирали.
сім тисяч максимально.
Ага. Оце, до речі, Юрій, який очолює українців Майорки, які збирають допомогу на Україну.
Середня. Так. Привіт.
Ну, ми ще поспілкуємося.
Привіт. Середня це є, але максимум сім тисяч.
Ага.
Тобто сім тисяч, яких пишуть, вони є реальні.
Угу. Друзі, що ми бачимо перед собою? Це скарб. Як казав Порошенко. Купуємо генератори для України. Отак працюють волонтери в Іспанії для України. Вже скупили всі генератори. Друзі, а тут ще один пункт, де збирають допомогу для України.
Це так.
Так. Ось це, бачите, отут працюють наші сестри українки.
Героям слава!
Кажіть що.
Героям слава!
Отак збирають допомогу, бачите. З такими людьми Україна переможе. Це український магазин на Майорці, друзі, в Іспанії. Подивіться. Тут можна придбати вишиті сорочки, прапорці, нічика місячна, зоряна ясна. Видно, як стріляти по москалям. Бачите, тут є сувенірчики, друзі, панамочки. І тут можна купити українські продукти. Подивіться. Все по-нашому, по-українськи.
Так.
Зефіри. Подивіться, друзі, пряники, цукерки. Квас навіть є, квас є. Київський квас.
Я тобі кажу, ну, я ліпше книжку передала.
А ось, а ось власниця цього, цього
Слава Україні!
Героям слава.
магазину. О, бачите?
О, я тебе зловив, блін.
Так. Всім привіт з Майорки.
Бачите, тут заходять, тут кажуть слава Україні зразу, правда?
Так.
Так, слава Україні, смерть москалям.
Бачите, бачите, це відвідувачі магазину, друзі.
Тільки так.
Так. Слава Україні.
Вітаю вас. Героям слава.
Так що так, друзі, Майорка.
Ти читав СМС?
Так живуть українці на Майорці.
Я мав, мав час.
Наш магазин «Соняшник». Ну що, вітаю Україну з Майорки. Ми маємо тут е, свій центр волонтерський, як можна сказати, з першого дня війни. А так як я взагалі з чотирнадцятого року е, з військовими.
Вечором приходжу і мені читаю.
І я бажаю вам, щоб ви всі повернулися живими, з перемогою, тільки з перемогою. І чим можемо, будемо допомагати вам і будемо вас завжди пам'ятати. І слава Україні, смерть москалям, і нам тільки перемоги з Божою опікою і ласкою для України.
Ночували ми, друзі, у селі Вальдемоса. Тут дуже гарно, дивіться. Там море, такі гарні гори. І тут в цьому селі жили, жив Шопен і Джордж Санс. Такі. Тут, до, до речі, тут живуть наші українці. Так тихо тут, спокійно, тихенько, пташки співають, сонечко сходить. Дуже, дуже класна погодка сьогодні. Може, вдасться сьогодні нам поплавати в морі. Такий чудовий вигляд відкривається. Ну що ж, друзі, йдемо, йдемо в море занурюватися. Клас. На Пальма де Майорці пляжний сезон, друзі. Так що все класно.
Зараз у нас на Майорці загрузка. Грузимо генератори. Це все збирають наші українці. Це пункт допомоги. Також і з Майорки люди приносять ліки, продукти. Ось. Зараз йде погрузка, друзі. Дякуємо всім друзям з Майорки. Дякуємо українцям, які не байдужі, які пам'ятають завжди.
Та асоціація «Українська родина» створилася в дві тисячі чотирнадцятому році на фоні подій, які відбулися в Україні. З тих пір ми працюємо тут на Майорці, співпрацюємо з міською радою, з обласною радою, е, показуємо тут культуру, е, їжу, все, знайомимо майоркінців і не тільки майоркінців, а гостів Майорки з Україною. От, дві тисячі двадцять четвертого лютого почалася війна, і наша організація також зразу почала займатися, збирати допомогу для України. Відповідно, і до сих пір продовжуємо. Це наша організація «Українська родина», є ще Аюда Аукранія, допомога Україні, і також є Українська греко-католицька церква, які ми всі разом працюємо і всі разом допомагаємо нашим військовим людям. Відправили звідси вже приблизно чотириста тонн гуманітарної допомоги. Майорка також дуже, ми вдячні Майорці, вона відкликнулася дуже добре, дуже добре нам допомагає. І що можна сказати?
А як самі майоркінці, як вони взагалі реагують на війну в Україні, чи вони допомагають?
З самого початку дуже вони кинулися допомагати. Чесно, в нас на цьому складі у нас була тут черга, щоб розгрузити допомогу, яку вони возили. Тому що всі міські ради, маленьких містечок, сіл, всі приїжджали і нам допомагали. Привозили щось, вони збирали в всіх своїх містечках і нам привозили. У нас оцей великий склад, це колишній е,
Парк пожежної.
парк пожежників, він був забитий повністю їжею, медикаментами, не рахую я вже навіть одягу.
Ми навіть маємо коротке відео.
Одяг е, ці, от. І відкликнулись дуже-дуже добре. Зрозуміло, зараз нема так багато, нічого не везуть, тому що люди також закінчилися кошти, також змучились, дехто привик до цього. Ну, ми
І мало інформації по телевізору, по, те- по радіо.
продовжуємо далі працювати з телебаченням, даємо інтерв'ю, розказуємо, щоб люди також не забували, що це тут робиться, що в Україні біда, далі воюємо і що нам потрібна допомога для того, щоб перемогти це зло.
Ну що ж, закінчився у нас час на Майорці. Сонячна Майорка нас супроводжує при загрузці на корабель. Ось їдемо зараз. Так відбувається погрузка на корабель бусів, траків, легкових автомобілів.